Вітаю, час новин. З вами програма «Очі» і найцікавіша інформація за 27 січня. Сьогодні в випуску. Лікарні переповнені, школи закриті. Епідемія грипу у Львові триває.
На Львівщині на сьогодні шестеро осіб померло від грипу AH1.
Допоки депутати вирішують, Львів ТБ може розоритися.
І загроза, скажімо, на наступний місяць вже припинити мовлення.
Свічкові картини у Львові малюють за допомогою парафіну, фену та праски. На Львівщині від свинячого грипу уже померло шестеро людей. Четверо з них львів'яни, ще двоє із Червонограда та селища Славське. У львівських лікарнях у важкому стані досі перебувають двоє містян. За їх життя борються медики. Загалом в області епідпоріг перевищений у восьми районах. У Львові від сьогодні закриті усі навчальні заклади. Така ж ситуація в Стебнику, Дрогобичі, селищі Славське, у Сокальському та Сколівському районах. Епідеміологи певні, якщо температура повітря не понизиться, кількість хворих лише зростатиме. Допомогти уникнути ускладнень від грипу міг би препарат Таміфлю, який запобігає миттєвій пневмонії і полегшує перебіг захворювання. Втім, в області його залишилося менше 40 упаковок. Міністерство охорони здоров'я поки що погодилося надати додатково 80 пластинок препарату. Втім, цієї кількості теж катастрофічно мало, кажуть епідеміологи. В ідеалі його б мали приймати усі хворі на грип, а цієї кількості вистачить лише для 80 найважчих пацієнтів.
Було би добре, якщо би кожна особа, яка зверталася з клінічними ознаками грипу, відразу починала приймати препарат Таміфлю. Таким чином не буде в цієї особи ускладнень у вигляді пневмонії і буде легше перебіг цього захворювання. Ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я про розподіл, згідно якого Львівщина отримає 80 упаковок Таміфлю як гуманітарна допомога, надана Міністерством охорони здоров'я України. Як правило, розвезення триває добу-дві, можливо, сьогодні, можливо, завтра.
У гарнізонному храмі Львова збирають часник для військових. Про потребу природного противірусного препарату на фронті капеланам розповіли самі ж бійці. Грип на сході зараз надокучає військовим більше навіть за сепаратистів. Тож боротися із недугою вирішили народними методами. Священнослужителів таке прохання вояків здивувало, втім ще більше вразила ціна за пекучі зубці. Тож капелани звернулися до львів'ян. Збір часнику у храмі Петра і Павла триватиме до 31 січня. Опісля його не лише відправлять на фронт, а й на Яворівський полігон, де у польових умовах живуть і тренуються солдати.
Оскільки цей продукт не є з дешевих, так, то ми звернулися з таким проханням до прихожан, оскільки багато людей вирощують часник. Так. Ми часом шукаємо якихось таких надзвичайних речей, як допомогти війську, а інколи можна дуже простими способами підтримати наших військових.
Правда в очі: на позачерговій сесії депутати Львівської обласної ради вирішували долю комунального підприємства телекомпанії «Львів ТБ». Про рік роботи обласним обранцям звітував директор телеканалу. Опісля доповіді депутати більше години обговорювали не лише робочі питання, а й запитували про заробітки та видатки підприємства. Окремі обранці навіть цікавилися особистим життям керівника телекомпанії. В кінцевому результаті оцінку роботи «Львів ТБ» перенесли на наступне засідання.
Нова влада, нові непорозуміння. Всього 2 мільйони 800 тисяч гривень цього року з бюджету Львівської обласної ради отримує її дітище – телекомпанія «Львів ТБ». А це ледь не втричі менше, ніж торік. Цих грошей не вистачить навіть на зарплатню працівникам. Не буде за що оплатити послуги супутника, прокат фільмів. Як наслідок, телеканал позбавлять ліцензії. А це крах підприємства, запевняє директор Ярослав Антонійчук.
У нас є загроза, скажімо, на наступний місяць вже припинити мовлення, тому що за супутник ми не маємо коштів оплатити.
Відповідно до прийнятої депутатами минулого року профільної програми фінансування, з обласного бюджету на діяльність телекомпанії щороку мали б виділяти не менше 5 мільйонів гривень, розповідає екс-голова бюджетної комісії, а нині депутат обласної ради Ярослав Качмарик.
Необхідний фінансовий ресурс комунального підприємства має бути, і його практично отримати звідкись, окрім обласного бюджету, іншого джерела, об'ємного, принаймні, госпрозрахункового джерела немає.
Телеканал буде працювати, буде підтримуватися, але, звичайно, необхідно звернути увагу максимально власне, напрацювати це, або швидше всього забезпечити взаємодію з бізнес-середовищем для забезпечення рекламних певних речей з метою наповнення бюджету.
Торік журналісти працювали над формуванням якісного телевізійного продукту. Було створено чимало нових соціальних, політичних, аналітичних, пізнавальних проєктів. Щодня журналісти-інформаційники розповідають про важливі події у випусках новин, які переглядають не лише мешканці Львівщини, але й усієї України, зокрема і східних областей. Цьогоріч телекомпанія планує самостійно заробити частину коштів, але поки потребує додаткової фінансової підтримки, бо без неї ніяк.
Мали би ми, скажімо, заробити десь орієнтовно у 2016 році десь до 800 тисяч.
Дати можливість стати на ноги, а не руйнувати, закликали як обласні обранці зі стажем, так і ті, хто в депутатські крісла сіли вперше.
Громадяни Львівської області, виборці повинні знати, які питання розглядаються в області, давати оцінку роботі Львівської обласної ради.
І це такий майданчик, де справді політичні сили на рівних правах, не від кількості депутатів, а просто на рівних правах можуть спілкуватися і доводити свою точку зору.
Це зараз є схема. Відповідно, спочатку надати кошти, створити умови, щоб всі порозбігалися. Тоді прекрасне є, очевидно, прекрасне найкраще майно, а приміщення, одне з найкращих у Львові, тут біля обласної ради, отримує якийсь, відповідно, місцевий олігарх.
Після усіх виступів депутати порадились і вирішили дати оцінку діяльності телекомпанії на наступній сесії. Тож, можливо, і згадають про дофінансування. Ірина Мочульська, Тетяна Діяк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Цієї ночі у Львові троє підлітків двічі напали на перехожих. Розбій неповнолітні скоїли на вулиці Панча. Чоловіка побили, а з кишень забрали 100 гривень і документи. Іншого потерпілого уже на вулиці Богдана Хмельницького злочинці підстерегли, коли той знімав гроші у банкоматі. Забравши банківську картку та 600 гривень, невідомі вдарили чоловіка гострим предметом у груди і втекли, залишивши львів'янина стікати кров'ю. Проте той таки дійшов додому і викликав швидку. Вночі хлопця прооперували, бо злочинці поцілили прямо в ділянку серця. Стан потерпілого досі важкий. Поліцейські вже затримали одного із підозрюваних. 17-річний хлопець зізнався в скоєному.
Я відходив вже від банкомату, то до мене підійшли, сказали, що у вас є закурити. І все. Я дійшов до хати і все.
Відразу був поданий в операційну, прооперований. Після того перебував кілька годин на відділенні інтенсивної терапії і зараз переведений в важкому стабільному стані до нас в відділення.
Правоохоронці встановили особу і затримали одного зловмисника, котрий причетний до скоєння цього злочину. Проводяться всі заходи, аби встановити особи інших зловмисників.
Трагедія на залізниці. Одразу двоє мешканців Львівщини потрапили під потяг. Один із них загинув. Перший трагічний випадок трапився на станції Славське у Сколівському районі. Там вантажний потяг смертельно травмував 63-річного мешканця Івано-Франківської області. У цей час неподалік на залізничному перегоні Славське-Лавочне інший вантажний поїзд травмував ще одного чоловіка. Потерпілого у важкому стані шпиталізували в реанімаційне відділення Сколівської центральної районної лікарні. У департаменті цивільного захисту поки перевіряють інформацію, чи були ці чоловіки співробітниками Львівської залізниці, а от мешканців Львівщини просять бути обачнішими.
Зупинення поїздів не було, проводиться дослідча перевірка.
Замість пензля у руках праска, а замість фарб парафін. У Львові експонують унікальні картини, створені із воску. У своїх творах митці поєднали різну техніку, малюнок та ліпнину, усе, аби на полотні постали реалістичні або абстрактні зображення. Як отримати потрібну форму та колір і чого бояться незвичні свічкові картини, деталі знає Ірина Мочульська.
Не пензлем, а праскою працює майстриня Ірина. Спершу на полотно виливає розтоплений парафін, а потім, відповідно до задуму майбутньої картини, поєднує форму та колір.
Суть в тому зараз, щоб підтопити оцей парафін, який є твердий, тобто ми його не виливали, він не гарячий, і щоб він зафіксувався на картині, його потрібно підтопити.
Для ідеальних відтінків підбирають спеціальні барвники. Їх для своїх робіт привозять із-за кордону. Втім, якщо художники у традиційних техніках точно знають, яким у результаті буде колір на полотні, то в авторів свічкових картин усе по-іншому.
Добитися кольору насправді було важко саме білого, бо коли картина є тепла, білий колір є яскравий, гарний, при тому, коли він висихає, він тьмяніє.
Теска та колега Ірини працює поруч. У неї в руках теж незвичні для художника олівці та пензлі, а звичайнісінький фен. Для того, аби попрацювати із розплавленою кольоровою масою, художниця має лічені хвилини, поки матеріал не застиг. Тому дівчата зізнаються, працювати з парафіном доволі важко.
Хочеться приклеїти якийсь шматочок, він відпадає постійно. Хочеться знайти якийсь саме той колір, той колір не виходить.
Хоча шедеври створені під дією тепла, його ж картини і бояться. Температура в приміщенні, де зберігаються роботи, не має перевищувати 22 градусів. Зараз таких теплобоязливих полотен у мисткинь назбиралось понад 20. Та дівчата разом із організаторами на цьому спинятись не збираються.
Цією виставкою, в тому числі, ми хотіли показати, що свічка – це не тільки можливість освітити приміщення, як це було в середні віки, для чого її придумали, а зараз це вже об'єкт мистецтва, об'єкт арту і матеріал, який надається не тільки для виготовлення свічок, але й для створення чогось прекрасного.
Художниці назвали свою виставку символічно «Свічка більше, ніж світло». Побачити та відчути тепло незвичного мистецтва можна до 1 березня у Львівській свічковій мануфактурі. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це всі новини на цей час. Більше відеоматеріалів у нас на сайті Львів ТБ і в соціальних мережах. Приємних вам новин. На все добре.